Слава Україні! Друзі, дуже важливо, що ми зібралися в Одесі саме на цьому місці. Саме тут, після тих подій, Путін зрозумів, що він ніколи не візьме Україну шляхом розкачування човна, шляхом захоплення адміністрації. Чому ми збираємося сьогодні тут з вами? Збираємося в першу чергу для того, щоб зробити такий аналіз тих 2 років після Революції Гідності. Непокаране зло набирає нових обертів. Ми бачимо, як зміцнюється окупаційний блок. Ми бачимо, що схеми Януковича, їхні кримінальні бізнес-схеми далі собі живуть і процвітають. Наші вимоги до влади дуже прості. Перша вимога – це покарати злочинне оточення Януковича. Я не розумію, чому Бойко ходить в парламент, а не сидить в камері і не ходить на допити. Ми бачимо, як одесит Скорик, який 19 лютого 2 роки тому організував тітушок, яких вдягнули бандити Юри Єнакіївського на ринку 7 кілометр, пригнав сюди в Одесу проти одеситів розганяти Євромайдан. Він ходить в парламент, усміхається, немає навіть підозри. І якщо ми почнемо попускати все це, не звертати на це увагу влади, самим не діяти акціями прямої дії, відповідно, ми даємо їм підстави думати, що вони можуть повернутися. Даємо їм підстави думати, що ми вже слабкі, що ми здалися, що нас можна всіх купити, як вони зробили з багатьма псевдопатріотами, що можна все зробити для того, що вони завтра чи післязавтра повернуться в Україну, ті всі втікачі, включно з Януковичем.
Бандиты! Бандиты! А вы
Ми йдемо в МВД, МВС, кажемо те саме, і МВС нічого не робить. Ми зараз будемо вимагати в пана Саакашвілі, в його заступників, пана Сакварелідзе, в пана Лордкіпанідзе зробити та включитися у цю боротьбу.
Просимо про те, щоб долучалися до боротьби від звільнення економічного простору від цих окупантів, від бандитів. Офіційний запит ми передали, ну, поштою офіційною через Верховну Раду, апарат Верховної Ради. А тут просто передаємо короткий такий перелік вимог, воно більш символічна дія, ніж юридична. Юридично ми передали.
Повірте мені, що і пан Саакашвілі, і ми, і його заступники теж намагаємось зробити не тільки цю область, а й всю Україну краще. Ну, на жаль, не все виходить, але обов'язково ми розглянемо ваше звернення.